Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, як в'язати ось такий чудовий ніжний візерунок. Я назвала його зірочки, але в принципі можна сказати, що це квіточки, і тоді то буде щось весняне. Візерунок в'яжеться досить легко, в рапорті всього лише чотири рядочки, і зараз ми навчимося його в'язати. Куди можна використати цей візерунок? Ну, звісно, перш за все, це якісь светри, кардиганчики, кофтинки, мені здається. Також це може бути шарфик, може й бути шапочка, але зверніть увагу, що візерунок трошки такий дирявчастий. Але я думаю, якщо використати, наприклад, пряжу, яка випускає пушок після прання, то ці дирочки заповняться, і це також може бути і весняна шапочка. Також дуже гарно цей візерунок буде виглядати на дитячих виробах. Хочу нагадати вам, що ще більше візерунків українською мовою ви зможете знайти за хештегом візерунки ю а. А якщо вас цікавлять саме візерунки спицями, то їх шукайте за хештегом візерунки ю а спицями. Всі хештеги та посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також там буде посилання на телеграм-канал, в якому зібрані всі візерунки та корисні матеріали для в'язання українською мовою. Отже, приступимо до в'язання. Для вашої зручності ось тут буде знаходитися схема візерунку, на якій буде відмічено рядок, який ми зараз з вами в'яжемо. А також ви можете завантажити собі цю схему за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. Рапорт візерунку чотири петлі, отже, я набрала дванадцять петель, щоб пров'язати три рапорти, плюс три петлі для симетрії та дві кромкових. Спочатку я покажу вам, як в'язати візерунок при круговому в'язанні, а потім ми перейдемо до поворотнього в'язання. Отже, починаємо перший рядок кругового в'язання. Пров'язуємо три виворотніх петлі. Далі ми ось цю петлю знімаємо з накидом, не пров'язуючи. Отже, робимо накид і тепер цю петлю знімаємо як виворотню. Тобто права дужка повинна знаходитися попереду. Ось так ми її розгортаємо, щоб вона нас лежала як виворотня на петлі. І разом з накидом залишаємо на правій спиці. Далі пров'язуємо знову три виворотніх петлі.
Знову знімаємо петлю як виворотню з накидом. Накид, петлю розгортаємо і знімаємо, не пров'язуючи. У нас на спиці накид та петля. Далі знову пров'язуємо три виворотніх. І ще раз знімаємо петлю з накидом. Накид, петлю розгортаємо як виворотню, знімаємо три виворотніх петлі. Переходимо до другого рядочку кругового в'язання. Знову пров'язуємо три виворотніх петлі. Далі ось цю петлю з накидом ми знову знімаємо з другим накидом, тобто робимо накид і ось цю петлю разом з накидом знімаємо на праву спицю. Ось так в нас зараз на спиці два накиди та наша петля. Продовжуємо в'язання, пров'язуємо три виворотніх. Знову знімаємо петлю з накидом і додаємо ще один накид. Отже, накид, накид та петля. Все це знімаємо, не пров'язуючи на праву петлю. Три виворотніх. І ще раз накид. І цей накид з петлею ми знімаємо. Ось так залишаємо на правій петлі, не пров'язуючи. Три виворотніх петлі. Ось так в нас зараз на спиці є петля та два накиди. Ми їх не пров'язували, вони так і залишаються на спиці. Переходимо до в'язання третього рядочку. Третій ряд кругового в'язання. Знову пров'язуємо три виворотніх. Тепер дивимося, в нас тут петля і два накиди. Ми з петлі пров'язуємо три нових петлі. Як ми це робимо? Вводимо спицю в саму петлю, подивіться, щоб вона у вас була рівненька, не перекручена. І витягуємо звідси лицьову петлю. Ось так. Не знімаємо. Робимо накид і знову витягуємо лицьову петлю.
Тепер знімаємо. Ось таким чином в нас на спиці три нових петлі. Ця петля з двома накидами вже пров'язана. Зараз покажу ще раз. Знову пров'язуємо три виворотніх. Заходимо в ось цю петлю. Ось вона у вас повинна бути саме в такому розташуванні. Витягаємо лицьову петлю, робимо накид і витягаємо ще одну лицьову петлю. Ось так, три петлі на правій спиці. І знімаємо. І ще раз, знову три виворотніх. Заходимо в петлю, саме в петлю, будьте уважні, не в накиди, а в петлю. Витягаємо лицьову петлю, робимо накид і ще одну лицьову петлю. Ось так. Знімаємо. Бачите, в нас ця петля, вона рівненька, не перекручена. Обов'язково перевіряйте це. І знову три виворотніх. Ми закінчили третій рядок нашого кругового в'язання, четвертий рядок кругового в'язання. Пров'язуємо дві виворотніх, будьте уважні, саме дві. Що ми робимо далі? Нам треба пров'язати ось цю петлю разом з цією виворотньою, разом лицьовою з нахилом вправо. Що ми для цього повинні зробити? В нас ця петля зараз перекручена. Нам треба її розгорнути, щоб вона була так само, як ось ця петля. Бачите, ця в нас рівненька. І нам треба зробити так, щоб ось ця витягнута петля була зверху, тому ми пров'язуємо з нахилом вправо. Ми заходимо в ці дві петлі і пров'язуємо їх лицьовою. Ось у нас ця петля зверху разом з цією пров'язана лицьовою. Обидві петлі в мене рівненькі. Цю петлю просто пров'язуємо лицьовою. І тепер цю петлю нам треба пров'язати разом з цією виворотньою лицьовою з нахилом вліво. Тобто ця петля повинна знаходитися зверху. Для цього ми її знову перевертаємо, щоб вона була рівненька, не перекручена. Ця петля в нас вже стоїть правильно. І ми пров'язуємо їх разом лицьовою. Ось, бачите, в мене ця петля зверху, вона рівна і задня петля теж рівна.
Головне зрозуміти, що ви повинні отримати на спиці. Тоді буде неважливо, яким саме способом ви в'яжете петлі, чи кругове в'язання, чи поворотне, бабусині петлі, класичні петлі. Головне розуміти, що у вас повинно вийти, і тоді ви самі зможете розгорнути ці петлі так, як вам потрібно. Отже, в нас повинна вийти ось така ось квіточка або зірочка, так, з рівними петельками. Ці витягнуті петлі, вони поверх інших петель. Давайте ще раз це пров'яжемо. Отже, пров'язуємо одну виворотню. І тепер в нас тут знову ось ця петля повинна пров'язатися з цією лицьовою з нахилом вправо. Ми перегортаємо її, ось в нас вони рівненькі, заходимо і пров'язуємо. Петлі в мене з нахилом вправо. Середню петлю пров'язуємо лицьовою і цю пров'язуємо з нахилом вліво. Перегортаю цю петлю і разом їх пров'язую лицьовою. Ось так, знову у нас в ці три пелюстки такі в нас вийшли. Одна виворотня, знову цю петлю перегортаю, ця петля в мене рівно, пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Середню петлю пров'язую лицьовою, ці петлі лицьовою разом з нахилом вліво. Пров'язали. І закінчуємо рядочок виворотніми петлями. Все, рапорт візерунку в нас пров'язаний. Чотири рядочки. Це я вам показала кругове в'язання. А зараз давайте спробуємо пров'язати те саме в поворотньому в'язанні. Переходимо до поворотнього в'язання. Перший рядочок в нас в'яжеться так само, як ми його вже з вами пров'язали при круговому в'язанні. Три виворотніх. І далі ми знімаємо з накидом петлю як виворотню. Знову три виворотніх. І знімаємо з накидом петлю як виворотню. Три виворотніх і знімаємо петлю. Так, перший рядочок ми пров'язали, перегортаємо наше в'язання, так як ми в'яжемо поворотними рядами. Другий рядочок на місці виворотніх петель зі зворотньої сторони ми в'яжемо лицьові. Отже, пров'язуємо три лицьових петлі І далі знову робимо накид і знімаємо цю нашу петлю разом з накидом і з другим накидом. Все. Три лицьових знімаємо з другим накидом. Три лицьових, знову робимо накид і знімаємо цю петлю так само, як вона в нас і була на спиці, нічого не розгортаємо, просто знімаємо на праву спицю. І ще раз три лицьових. Переходимо на лицьову сторону, і це в нас третій рядочок. Третій рядочок лицьової сторони ми знову пров'язуємо так, як ми вже його з вами в'язали при круговому в'язанні. Отже, в нас три виворотніх. Далі ми витягаємо з цієї петлі три нових петлі. Лицьова, накид і знову лицьова. Зняли. Три виворотніх. Лицьова, накид, лицьова. Три виворотніх, лицьова, накид, лицьова. І ще три виворотніх, і ми закінчили з вами третій рядочок. І переходимо, перегортаємо наше в'язання, переходимо до в'язання четвертого рядочку. Його ми з вами, його ми в'яжемо зі зворотньої сторони, тому тут треба бути уважними. Пров'язуємо дві лицьових. Так, а далі нам треба бути уважними. В нас тут ось ця наша витягнута петля, яку нам треба пров'язати разом з цією виворотньою. Так як ми в'яжемо з, зі зворотньої сторони, то ми будемо пров'язувати їх виворотніми петлями. Отже, знову нам треба подивитися, щоб вони в нас були однаково розташовані на спиці. Для цього ми ось цю петлю перевернули, повернули наліво, дивимося, що вони в нас, можна, якщо вам зручно, перевернути на лицьову сторону та побачити, як вам треба розгорнути цю петлю. Ось вона в мене зверху, вона розвернута.
І тепер ми їх пров'язуємо разом виворотньою. Заходимо так і пров'язуємо виворотньою. Ось, бачимо, вона в нас зверху. Пров'язуємо виворотньою. І далі знову нам треба ось цю витягнуту петлю пров'язати з оцією петлі, петлею разом виворотньою. Для цього нам треба перевернути ось цю петлю. Ми її перевернули, повернули на спицю. Ось у нас дві петлі однаково лежать на спиці, і ми їх пров'язуємо разом виворотньою. Перевіряємо, так, наша витягнута петля, зверху вона рівненька. Зараз. Ось вона лежить зверху, рівно пров'язана. Все добре. Продовжуємо в'язання зі зворотньої сторони. Так, далі ми пров'язуємо одну лицьовою. Далі знову дві разом виворотньою. Перегортаємо ось цю петлю. І за задню дужку ми пров'язуємо ці петлі виворотньою. За задню дужку, щоб в нас був нахил вправо. Ось, пров'язали. Цю петлю пров'язуємо середню виворотньою. Знову дві петлі разом. Ми нашу другу петлю розгортаємо. І тут пров'язуємо разом виворотньою за передню дужку, для того, щоб отримати нахил вліво. Знову, бачите, все добре, все пров'язали. Одну пров'язуємо лицьовою і ще раз повторимо. Отже, ось цю петлю ми розвернули і разом виворотньою за задню дужку пров'язали. Середню петлю пров'язали виворотньою. Так, знову нам треба дві петлі пров'язати виворотньою разом. Для цього ми ось цю другу петлю перевертаємо і за передню дужку пров'язуємо разом виворотньою. Перевіряємо, все добре, ця петля зверху, вона рівненька. І закінчуємо лицьовими петлями.
Все, ми пров'язали наш візеруночок. Ось в нас рапорт закінчено. Всі петлі в нас рівненькі, лежать зверху, як і потрібно. Хочу звернути вашу увагу, як по-різному виглядає візерунок різною пряжею. Тут в мене такий ось шнурочок з мериносом, а це напівбавовна. В принципі, він і там, і там гарненький, але просто виглядає по-різному. Тому ви можете використовувати цей візерунок з різною пряжею. Також я думаю, що можна використати цей елемент і, наприклад, зробити більшу відстань між ними, або вив'язати його взагалі в шахматному порядку. Тобто можна погратися з самим цим елементом зірочки, або використовувати його взагалі якось як одиничний елемент. В'яжеться він досить просто, якщо зрозуміти принцип. Мені здалося, що легше в'язати при круговому в'язанні, тому що ви тоді точно бачите, як у вас ці петлі розташовані. Але, в принципі, якщо зрозуміти сам принцип, то ви легко зможете зв'язати його і в поворотному в'язанні. Буду дуже вдячна вам за підтримку цього відео, за коментарі, за вподобайки. Зберігайте собі цей візерунок. А на моєму каналі всі візерунки ви зможете знайти в окремому списку відтворення, який так і називається «Візерунки». Також переходьте в інфобокс, там багато корисного, посилання на бібліотеку українських візерунків, а також посилання на спонсорів проєкту «Візерунки ЮА». Побачимося з вами в наступних відео. Всього вам найкращого. Па-па!